От за те, щоби з однієї державної шахти е, біля фронту перевести устаткування в тил і врятувати його подалі від лінії фронту. От за це ця скотіна вимагала хабар. Це от е, непорозуміння в міністерських посадах, типа, взяло, вирішило просто на цьому зрубати капусти.
Цей заступник міністра енергетики міг діяти сам?
Він вимагав хабар з державних шахтарів волинських. Значить, існують ще якісь потоки дуже цікаві, і які функціонують в Міністерство енергетики, будь здоров.
Юрію, вітаю в ефірі Громадського радіо.
Вітаю, громадське, добрий вечір.
А можете нам повідомити, ну, деталі, так би мовити, того, що там відбувалося? Е, якщо у вас є інсайди, скажімо так, ми на них завжди сподіваємося, а з вашого допису на Фейсбуці я бачила, що вони у вас є.
Ну, головний інсайт такий, що, е, здається, вперше за останній рік, е, чи щось на кшталт того, е, не було витоку е, з НАБУ е, по справі, і тому е, оцього пана Хейло, вибачте, кому щось інше чується, це його прізвище Хейло через букву Е, було затримано в суботу в ресторані під час отримання хабарю, там чергового траншу, там по сто тисяч доларів він там намалював, щоб йому тягали раз певний час. От на прийомі чергового траншу працівники С Б У і НАБУ прийняли його на хабарі. Це було в суботу, і саме в суботу вже по факту про це дізнались в Міністерстві енергетики. Тобто він не був ні попереджений, він не був ні звільнений, як от останнім часом, на жаль, було постійно, що НАБУ за ким не прийде, він або звільнений, або вже втік і шукає за кордоном. Цього разу все було дуже добре. Ну, правда, в міністерстві швидко зрозуміли, що це удар по їх репутації, дай Боже, бо міністерство Галущенка, на жаль, за останні там кілька років перетворилось, ну, для наших грошей, які слідкують за корупцією в тендерних закупівлях. Ну, на жаль, Міненерго з його енергоатомом, ну, це прям клондайк такий. І от вони от вигадали оцю штуку, що запустили чутку, мовляв, це за сприянням міністра енергетики особисто <laughs> затримали Хейла. Ну, я думаю, міністр енергетики тут причетен до Хейла так само, як і до його путінського. О.
А от, пане Юрію, я, я от звернула також увагу, було ж повідомлення від С Б У і повідомлення від НАБУ. І от дійсно в Службі безпеки України буквально там чи то першим, чи то другим реченням, першим навіть речень, реченням вони пишуть С Б У разом з НАБУ за сприяння міністра енергетики.
Угу. Першим, да. Угу.
Ну, В, в НАБУ цього не дописали. От ціка, цікавий дуже нюанс. Ну, я не знаю, може я дарма присіпалася.
Ну, я цікавився, ось, ні, я цікавився в НАБУ, тобто, ну, спитав про єдине, про що, от, кажу, це хлопці, що це, і в чому полягало сприяння? <laughs> Вони кажуть, Юра, вообще поняття не маємо, його там не пахло. Він дізнався про це разом з усіма вже по факту. Тому, ну, хіба що в чому могло бути сприяння? В тому, що він в свинячий голос уже через два дні після затримання подав заяву на його звільнення, ну, на, на засіданні уряду. Ну, хіба, можливо, в цьому.
Ну, слухайте, я ще хочу відзначити, що звільнення було просто блискавичним. Блискавичним. Я працювала сьогодні на новинах і давала в випусках цю інформацію.
Угу.
І я от спеціально, коли з'явилося повідомлення від Кабміну про це, менше двох годин пройшло з того моменту, як ес бе у публічно виклала на своєму сайті інформацію про затримання цієї людини.
Угу.
Ну, щоправда, там було без прізвища, традиційно джерела там різних ЗМІ, Української правди, все інше, назвали прізвище Івана Хайла, Олександра, я перепрошую.
Угу. Ну, да.
А, от, а, і стосовно того, в чому ж сама справа, ну це, ну, теж настільки дивна якась історія, от я не, ну, ну,
Вона не дивна, вона, вона ж, вона, вибачте за слово, жутка. Вона прям е, відгонить, ну, ну, просто дуже поганими речами. Це, знаєте, не просто хабар за те, що ти там десь підпис якийсь там можеш, ну, там, вимагаєш за те, щоб тебе там е, якось тебе оцінили, щоб ти не дарма зі стільця вставав. Тут все, ну, просто дуже негідно, ну, негідно під час війни. Мова йде про те, що от під Покровськом на Донецькій області є шахта державна, і цілком зрозуміло, що ця шахта невдовзі або буде роздовбана рашистами, які лізуть там як таракани прямо по тому напрямку, ну або буде окупована. І от обладнання з цієї шахти, Волинська державна шахта, от важливо, і Покровська, і Волинська – це державні шахти. Так от Волинська державна шахта каже, давайте ми заберемо з Покровської обладнання. Хай воно працює, хай воно буде в нас, ну не достанеться рашистам, або не буде роздовбане. Так от саме за це з державних шахтарів вимагав хабар півмільйона заступник міністра енергетики. От за те, щоби з однієї державної шахти е, біля фронту перевести устаткування в тил і врятувати його подалі від лінії фронту. От за це ця скотіна вимагала хабар. Вибачте, що я так, бо тут просто це...
ну, там, там, там просто от слово, яке а, вживає ес бе у а, право, і право, правоохоронці з НАБУ, а, що він хотів хабар за дозвіл.
Да, да. Ну, мова ж йдеться, да,
За дозвіл, не, ну, не знаю, не, не за те навіть, щоб Міненерго займалося перевезенням, я припускаю, а саме за дозвіл.
да. Абсолютно, да. Абсолютно так. Ну, мова ж йде про обладнання державних шахт, так, які підпорядковані Міненерго. І воно, як Міненерго, як остаточний власник, да, воно має там, я знаєте, бюрократію просто якусь виконати. Оце, знаєте, як то журнал обліку журналів, о, там, чи е, от щось таке.
Угу, угу.
Тобто за те, що ти маєш взагалі сам побігти зробити, в, в руках то саме устаткування перенести.
Давно вже, ну, як, як, як на мене, це давно, Покровський напрямок скільки...
Ну, не...
А, ми ж...
Да після Авдіївки він же ж і зразу став гарячий.
Юрію, ми ж дивіться, ми ж, ми ж не зазначили ще час, коли, коли ці шахти західні звернулися до Міненерго. Це березень, березень це був.
Ну це все от, да, от після Авдіївки, коли рашисти без зупинки полізли саме на Покровський напрямок. От коли все стало зрозуміло. От о, у мене брат в сорок сьомій бригаді служить, якраз як там і воює. От він мені після Авдіївки відразу і сказав, що вся інтуїція усіх, хто військових, хто там є, каже, що наступний Покровськ. І Покровськ потрібен рашистам для того, щоб е, після нього це пряма дорога на Дніпро. От просто там ми погано собі карту Донбасу уявляємо, а насправді після Покровська голий степ до Дніпра. Їдь не хочу, нема там природних перешкод уже ніяких. І тому вони там пруть, бо це для них стратегічно важливий напрямок. Ну вони навіть на Курськ зараз не перекидують звідти військових споряджених. От, було зрозуміло, що там буде. От волиняки, шахтарі зрозуміли, що так буде. А от оце от непорозуміння в міністерських посадах, типа, взяло, вирішило просто на цьому зрубати капусти. Ну, я, от мародерство в чистому вигляді. От просто побутові мародери, вони ходять по квартирам там переселенців, тирять там телевізори, вентилятори, що там ще у нас, оці рашисти, що по, по, по хатам крали у людей в Бучі. А це от просто за можливість врятувати державне добро вимагав хабар.
Редактор і журналіст видання «Наші гроші» Юрій Ніколов зараз з нами на зв'язку. Юрію, а отут в мене буде питання стосовно суми хабаря.
Угу.
От півмільйона, чому, ну, доларів, доларів, друзі, це не в гривнях.
Доларів.
Чому така здоровезна сума?
Ну, можливо, йому не вистачає саме такої суми, там, не знаю, труси нові купити від Версаче, чи комуналку в Конча-Заспі заплатити за свою хібару. Я, я не знаю, чому він так оцінював.
Угу.
Можливо, у нього там є прейскурант якийсь, да, і е, от, <laughs> отакий підпиздес у нього півмільйона, можливо, коштує. Тут важливо, що ж сама фабула справи нам підказує, що на, насправді це елемент е, лише один з. Ви розумієте, він вимагав хабар з державних шахтарів волинських. Прикол в тому, що державні шахтарі, вони ж працюють прозоро для, по ідеї, для бюджету. І вугілля, яке вони видобувають, вони мають віддавати державі.
Ну, ключове слово «по ідеї», скажімо так, у вашій фразі.
А тут, виявляється, з них... Да, а тут, виявляється, з них можна вимагати півмільйона доларів. Тобто у них, значить, є якийсь необлікований е, і обготівкований кеш. О, о, тобто, значить, існують ще якісь потоки дуже цікаві, і які функціонують Міністерство енергетики, будь здоров.
Mm.
Е, тобто, по, навіть поза межами цього конкретного хабаря. Оскільки заступник міністра, ну, а він же ж, цей пан Хейло, він людина з велетенським досвідом, він по державним вуглепромівським і енергетичним структурам вже давно працює, ну, не перший рік. Тому я так розумію, що він у всіх відтінках сірого, знаєте, спектру там чудово розуміється. І тому те, що він вимагав з державних шахтарів півмільйона доларів, свідчить, що там насправді проблема з корупцією набагато більш поширена. Ну, набагато це має на увазі так, як я, я і думаю про Міністерство енергетики вже давно.
А, Юрію, я от, я от хотіла наостанок запитати, е, як ви вважаєте, от, ну, з огляду на подробиці цієї справи, е, цей заступник міністра енергетики міг діяти сам, без е, участі інших посадовців цього міністерства?
Ну, по-перше, е, ну, по-перше, точно з ним затримано ще троє людей, яких він в цю схему, в цю конкретну схему, умовно кажучи, втягнув. По-друге, я прекрасно пам'ятаю, що він зайшов на цю посаду заступника рік тому, трошки більше, після скандалу, теж корупційного, теж з вугільною схемою, але іншою, за результатом якої було звільнено низку чиновників тоді. А, і, умовно кажучи, їх було звільнено, але не арештовано. Нікого не покарали, і от його призначили. А, умовно кажучи, я, ну, так, я для себе тоді зробив висновок такий, що, а, ну, значить, як то кажуть, поміняли обличчя, да, але саму годівничку не закрили. Тому, ну, щиро сподіваюся.
Чи це місце таке закляте, люди там псуються?
Та не закляте, там просто є грошовий потік. А, знаєте, хто що охороняє, той з того і має.
Це був сарказм.
Да. Е, тому щиро сподіваюся, що хтось з них почне розповідати про все, все довкола.
Ну, а мені б, я від себе наостанок нашої розмови додам, мені б дуже хотілося, щоб в такому разі правоохоронці поцікавилися і іншими процедурами, які відбувалися під час релокації підприємств з Донеччини. Чи, може, там не тільки Міненерго є такі люди, а в інших відомствах. Дуже дякую за інформацію і, ну, знов, знов таки, що я тут можу сказати? Дякую і будемо слідкувати за ситуацією. Тема для наших подальших ефірів безумовно є. Дякую.